Угу, угу, так і йду. Бля, ну тут щось у нас ми по ХП пройобуємо, по всьому, що можна, просто, блядь.
Та ні, тобі так здається, їх дуже ж багато не світилось. Ну, в тебе.
Бля, ну вони там в канаві всі, слухай. Якщо ми їх зараз в котел заберемо, блядь, то буде потужно. Треба переворачувати, нам перемога потрібна. Бля, тільки щоб вони не віддались, ці клоуни. Бабаха фулова, диви.
А я вже їй дав без світу урон.
Не бачу.
Я не пробив її. Б...
Бля, мене сьомий там хуяри збоку.
Ташина. Спробую по бабасі зараз дати.
А, вона мене хоче. Хуй тобі фугасом, пес. Є четвертий. А, без дамага дав йому, бля. Бля, та шнурат у спині, йоп твою мать.
Ну, як я її не пробив Ташенрата зараз? Ну, друже, це рекорд на аккаунті.
Ти знову дав одинадцять, блядь?
Ну, я блайнд закинув в ету, бабаху, я вважаю, що я закинув її.
Ну я дав сім сто.
Я десять двісті показую.
Їбать, може ми рекорд поб'ємо серед цих, бля? Там у кого двадцять, двадцять ка, двадцять ка був у пацанов.
Можливо, можливо. Потрібно.
А ну зараз скільки в нас буде, порахуй, будь ласка. Бля, якщо добрати його було б.
Та я, я лечу, я лечу. Ба, щоб він не по Ташенрати тільки по- поїхав.
Та я теж лечу. Да, було б непогано.
Да, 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 це рекорд, друже, це сто відсотків рекорд на аккаунті.
У мене сім дев'яносто два.
Мені...
Скільки в нас, блядь, р- е, очей, очей, скільки очей, скільки очей, блядь?
Я не знаю, ну я тут просто грав, друже, ти бачив скільки...
Забій, забій. А як по- порахувати, скільки забій очей?
Так вона зараз порахує. В статистиці в, в цьому.
Подивись, подивись. Там пацанов двадцять один к був.
Друже, це просто... двадцять два, двадцять два. Було двадцять вісім.
двадцять, двадцять два. Блядь, роби скріншот, скидуй нахуй, блядь, в групу.
Ні, ні, було, було двадцять два. Так я зараз закину одразу, я вже ж.
Йобаний рот.
Ні, ну це потужно просто. Камбек майстер. А, і друга позначка, друже, майстер, танкіст на...
Та сюди їх нахуй.
одинадцять п'ятсот.
<laughs> Хорош, блядь. І я сім к там наковиряв, блядь. Хорош.
Оце потужно просто.
Оце потужний бій. Бля, бля, мені хочеться посяти, чесно, чесне слово, мене аж трішки, блядь, мандражить.
Друже, двадцять три сімсот п'ятдесят.
Це забій у нас тільки що?
Да, да.
Блядь, скидай нахуй теж в групу.
двадцять три сімсот. Просто один, одинадцять п'ятсот. Ну це просто. Друже, ти бачив, що я творив. Я просто, я тебе там сейвів, я там раз в Ташенрати, другий, третій. Так.